Всім хай, ви на каналі Мідрі, і сьогодні це відео буде саме для тих, хто не може задонатити собі робакси або просто мало заробляє з якихось карт. Тобто зараз я розповім, як зробити донаторський скін абсолютно безкоштовно, без донату. Ця тема є справді важливою, тому що не у всіх є можливість задонатити, а чи батьки не дозволяють, чи ще щось. Ну, не буду довго затягувати початок. Поїхали! Спершу ми заходимо на карту Каталог Креатор. Посилання я залишу в закріпленому коментарі. І вибираємо той скін, який ви хочете. Я створила ось такий. Потім у чаті пишемо таку команду. Уважно слідкуйте, чи правильно ви її вписали. Якщо є якась помилка, то у вас нічого не вийде. І після цього вас телепортує у Please Donate, але вже саме тим аватаром, який ви вибрали. І тепер ви спокійно можете тут пересуватися з платним скіном. Але увага, цей спосіб працює тільки на цій карті, бо часто говорять, що так робити можна скрізь. Але це неправда, не ведіться на фейки. Ну і на цьому відео підходить до кінця, я надіюсь, воно вам сподобалося. Ну а тепер про конкурс. Відбудеться він, коли на цьому каналі буде сто п'ятдесят підписників. Я розіграю робокси, але говорю відразу, щоб приймати участь у конкурсі, потрібно бути підписаним на YouTube і на Telegram. Всі подробиці будуть виходити у ньому. Ну а з вами була Мідрі. Всім па-па!